Про них давайте швиденько поговоримо. Зокрема, де зустрічалися між собою Ураган та Рятувальник, і з рахунком Роман Бакум найкращий бомбардир авіаторів у чемпіонаті.
Франківська. 9. Порожні
Тут пробити не вдається. І що, дають грати в цій ситуації. Смоловик пробиває! Ну от двічі вони зупинялися, поступившись по черзі зараз Салтанов.
фіналу
Атака другим темпом. Бакінський. Два сейви.
продовжуватиметься атака від...
І тут момент з боку Чернявського.
Немає тут.
І атака 3 в 1. Атака 3 в 1. Простріл Бакінський.
Нагадаємо, що минулого сезону став
Найрезультативнішим жук у складі хіта. І тут Чернявський.
Андрія Ардашнікова,
Що ж тут Смоловик удар!
партнерів Ілля Бакінський.
Такий розіграш стандарту непоганий. І м'яч Смоловик, Салтанов. І зараз момент. І ще удар. І немає голу. Ткачов. Що ж ще момент, удар, стійка, добивання немає. Ну от. Що ж, ну і готується перша четвірка у нас вийти. Удар від Шеремети. Стійка знову.
Щоб дивитися про потенційні на потенційні.
Тож і простріл на Чернявського. Знову Тищенко в захисті відпрацював.
Бакін.
Бакум. Бакум відпускає далеко від себе м'яч. І тут момент Сметаненко. Сметаненко. Йде м'яч. Залітає якимось чином м'яч у воротах. Ух-ух-ух, який момент. І забиває хіт. На 18-й хвилині Олександр Сметаненко. Ну такий напівудар, напівпередача. І все ж таки хіт виходить вперед на 18-й хвилині.
М'ячик залишається. Бруно через
Тменова. Тменов пробиває.
Бруно
Бруно намагався до м'яча дотягнутися першим. У підсумку по м'ячу зіграв Журба. Тищенко, Тищенко, Тищенко.
Що ж і від Бакінського.
Сокола. Що ж тут Тищенко? Ух, який момент.
На три.
Що ж ще простріл?
Тетя?
Оба!
Сухов через Шеремету.
Ух, і дальня стійка. Бакінський. Бакінський. Що ж, Сухов. Сухов, дивіться, яка передача проходить. Удар Бакінський. Зайві ноги. Допомагають кабельникам. Атака, другий і вже був готовий підтримати атаку своєї команди.
Позаду і вже
І дальня стійка, потрібен простріл, удар, немає голу, Сухов!
Ардашніков.
Ардашніков через Смоловика. Ух, Смоловик, все правильно.
Смоловик.
І ще закидання вперед, а тут Педяш! Педяш! Педяш!
Швидко знову Денис до свого пасиву записує.
Тож тут Сметаненко повз ворот. Тож ще один момент Сметаненко. Але зайвий раз це перевірив. Тож Бакум, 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 Бакум пробиває кутовий. Впевнено діє на останньому рубежі Олександр.
Ух, і тут ми бачимо, помиляється як Бакінський, і Сметаненко другий гол забиває. Ну, знову пропускають авіатори в тих ситуаціях, де це абсолютно не читалося. 2-0, 2-0 попереду. Тож і тут бачимо знову Аба.
Тож тут закидання вперед. Журба, Журба, Журба з м'ячем залишився.
Красников, Салтанов, Салтанов, атака 3-2, Салтанов, Салтанов, треба бити, треба бити, удар! На добиванні немає нікого.
Тищенко. Через Бруно продовжується атака від авіаторів.
Тут момент 2-1! Забили, і Микита Тищенко втретє в сезоні забиває у ворота київського Хіта. 1-2, 1-2, ну от він гол, який може...
Вже тут
Сметаненко ухилить.
фол
Бруно, 3 секунди, 3 секунди, 3 секунди, 3 секунди, удари! А Бакшин не забиває.